На дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ні для кого не секрет, що, маючи телефон та інтернет, можна заробляти декілька середніх зарплат, а то й більше. Але ви можете подумати, що це казки, бо ви не вперше бачили відео такого типу, а все, що в них було, це повітря. Я зруйную цей стереотип. У цьому відео ви дізнаєтесь найактуальніші, а головне – прибуткові способи заробітку. І в деяких з них можна заробляти навіть з першого дня та без вкладень. Інфоцигани ввели тренд, що за всю інформацію треба платити, а я викладаю всі курси у свій телеграм-канал абсолютно безкоштовно. Усі способи заробітку, які будуть у цьому відео, вже є в каналі. Посилання в описі. Коротше, починаємо. Починає наш список P два P, це типу обмін валют, тільки онлайн. Багато темників говорять, що P два P померло, але вони так говорять вже років п'ять. P два P живе і ще довго буде жити. Пояснюю коротко, що це таке. Ти купляєш U S D T дешевше, а продаєш дорожче. Головне – знати, де купувати, де продавати та мати багато друзів із картками. З обороту можна отримувати від одного до трьох відсотків, а то й більше. Якщо немає карт або лімітів, то є зв'язка без карт. Їх є різні варіації, міжбіржові і так далі. Я вас навчу різним способам. Хочу попередити, що це відео є ознайомчим. У наступних відео буде окремо та детально кожен спосіб, а в телеграм-каналі вони вже є. Другий спосіб, звісно ж, REFUND. За кордоном пошти працюють гірше, ніж у нас Укрпошта. І там не дивно, що посилки часто не доходять до адресатів або псуються. Ми цим і користуємось. Наприклад, прогріваємо акаунти, дивимось, вибираємо, потім замовляємо, а коли вони нам прийшли, ми пишемо в підтримку, що не отримали, або що товар пошкоджено. Можна регати все, що завгодно – техніку, одяг, косметику, спортпіт і так далі. Є багато своїх нюансів, завжди змінюються варіанти, як оформити реф. Потрібно мати актуальну інформацію. Третій спосіб – це арбітраж трафіку. Тут є декілька варіантів – або U B T, або платити за рекламу. Розберемо на прикладі U B T. Наприклад, у нас є якась партнерська програма. Ми знімаємо відео, зацікавлюємо людину, вона переходить на сайт, і нам платять за це. Є різні варіанти партнерських програм, магазини одягу, техніки, біржі. З будь-якими сайтами можна домовитись про співпрацю. Четвертий спосіб – це товарка. Ми закуповуємо товар у постачальника за низькою ціною, виставляємо його на O L X та подібні платформи, знімаємо з ним контент і продаємо. Найлегший спосіб та без мороки. Головне – знайти нішевий продукт, і будуть дуже гарні продажі.
Я б рекомендував слідкувати за трендами. П'ятий спосіб – дропшипінг. Це те ж, що й товарка. Але ми нічого не вкладаємо, тільки в рекламу. І то за бажанням. Знову знаходимо постачальника, він скидає нам фото, ми робимо все те саме, що у варіанті з товаркою. Тільки в кінці зводимо постачальника та нашого покупця. Після того, як клієнт забрав товар, постачальник дає нам нашу націнку – п'ятсот, тисяча, а то й більше. Все легко і просто, головне мати бажання. Я думаю, що кожен вибере те, що йому більше підходить до душі. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік можливостей. Не втрать свій шанс стати тим, ким ти хотів. Втілюй свої мрії зараз, а я спробую тобі в цьому допомогти. Усі мануали та нові способи заробітку безкоштовно в моєму телеграм-каналі. Вони вже чекають на тебе. Будемо раді бачити тебе в нашій команді.
Пацаны, вы понимаете, что в слове «работа» есть слово «раб»? Та поїж лучше маминої каші. Скільки тобі можна розказувати, що треба займатися бізнесом і мислить не по-рабськи, не будь рабом системи в цій жизни.